Я отак відкриваю очі, я бачу, ну, тобто, ну там м'ясо, ну ноги нема. Я приїжджаю до шпиталю, і вночі приїжджає моя мама. Ну, вона плакала, я просила її не плакати, бо я сама так сильно плакала. Але на наступний день приїхав батько, потім приїхав брат, вони почали мене підбадьорювати, казали: "Руслана, в тебе буде сама найкраща нога". Брат вставав переді мною на коліна і казав: "Руслан, будь ласка, тільки не поїдь головою".
Воно так тіліпає, що.
Да, тіліпає.
Улыбочку.
Мене звати Данілкіна Руслана. До війни мені було 18 років, я працювала офіціанткою і мріяла поступити до університету, закінчити його і жити простим, щасливим життям. Я не планувала йти, я розуміла, що мені лише 18 років, боже, а зараз мені вже 20. Цей вибір, він був дуже швидкий, але він був повністю обдуманий. Я сиділа вдома і зрозуміла, що я хочу щось зробити для своєї країни. Напевно, настав той час, коли от треба дорослішати, йти, щось робити, тому що це все не іграшки, це не жарти, це повномасштабна війна. Я розумію, що мені ніхто не дасть гранату в руку і не скаже мені: "Стрибай в окоп і борони Україну", але хоч чимось я можу допомогти. І я дуже рада, що мені вдалося зробити більше, ніж я очікувала. У мене був невеликий курс підготовки, я його пройшла, сиділа в тилу, одразу почала працювати, і потім в мене сталися перші мої виїзди на передову. Там я вже зрозуміла, що таке війна. Я працювала з документами зв'язківців і так далі. Головна моя праця полягала бути на рації.
Альянс, Альянс, я Алькатрас, вам усилить наблюдение и быть готовым к бою. Приём.
Наша місія — сидіти з рацією, фіксувати кожну інформацію, кожен шум, кожне переміщення техніки, піхоти, авіації, люба якась розтяжка, яка вибухла, десь був помічений ворог. Нам одразу передають координати, я передаю ці координати нашим офіцерам, ми приймаємо рішення, ми кличемо арту або заряджаємо наші міномети, ми починаємо працювати на ворога. Є дуже круті моменти, коли ми знаємо, що в певній точці знаходиться ворог. От це все передає зв'язківець, оператор. Тобто я працюю з хлопцями, які знаходяться там, і тут в мене сидить командування, яке надає накази. Це дуже важко, тому що, ну, я пробула там тільки майже рік, і коли в тебе немає нормального сну, Коли ти цілодобово просто крутишся в цьому, тобто ти чуєш рацію просто завжди, що б ти не робив. Ти спиш, ти чуєш рацію, ти миєшся, ти чуєш її, ти йдеш до вбиральні, ти чуєш її, ти їсиш. Вона просто сидить отут. І єдине, що хотілося мені, я пам'ятаю, це просто тишини, помитися в такому доброму душі і легти в ліжко, в м'яке ліжко. І просто так сутки, двоє суток просто відбути і повернутися з новими силами. Хотілося дуже видохнути на добу, на дві, тому що насамперед там дійсно дуже важко вибратися звідти і відпочити. Це дуже важко. В нас були виїзди на нуль. Я пам'ятаю, от перші, ми сиділи 15 кілометрів на передовій від ворога, це де знаходились майже весь свій час. Ми виїжджали, ми вже були 7 кілометрів, то дуже близько. Це та відстань, на яку працює дуже багато техніки і так далі. Тобто біля нас працюють наші хлопці, вони приїхали, відпрацювали, уїхали. А ми ловимо всі прильоти, ну там вже інше враження. Там трішечки сердечко бігає.
<laughs> Да, я как-то отойду.
Охренеть, ты прикинь, это 2,5 метра вверх.
Однокомнатная квартира.
<laughs> Однокомнатная квартира.
Коли ти живеш там, ти вже вушами і ногами ти починаєш розуміти, що по тобі працює. Ти вже звідти починаєш вирішувати, чи треба тобі якось біжати в підвал, або щось приймати якісь рішення, десь ховатися, чи безпечно воно для тебе, чи ні. Тобто, коли це працює 2 кілометри, ну, ти прям чуєш бабах, але ти розумієш, що воно для тебе не страшне, ти собі йдеш, куди ти йшов, і все. Тобто ти вже відчуваєш себе настільки легко там, ну не прям легко, але ти знаєш, коли воно страшно для тебе, а коли ні. І є хлопці, які тільки там приїхали, і вони там обстріл, я кажу, 3 плюс. Не страшно, зараз ми можемо йти, пообідати, все добре, тобто воно зараз закінчиться, воно дійсно закінчується і все. Просто коли летить в тебе, то воно якось одразу <laughs> летить в тебе, ну, або десь там, в іншому направленні. Нас перемістили на Херсон, ми там побули, я на той час там побула 2 тижні. І ми робили переміщення позицій, ми переміщалися на автівці, і в якийсь момент почався обстріл. Касета влучила з моєї сторони, я сиділа спереду на пасажирському кріслі, і влучила ракета, снаряд, касетний снаряд, від якого уламок цієї касети пробив машину, влучив мені в ногу і відбив мені ось цей от шматочок ноги.
Ось. І я сиділа, одразу дзвон в ушах, тобто ти як водою заклало, ти нічого не чуєш, ти чуєш тільки оцей от дзвон, дуже-дуже такий гучний, і ми з'їжджаємо. Я отак відкриваю очі, а бачу, ну, тобто, ну там м'ясо, ну, ноги нема. А от поворушити і зробити отак мені страшно, тому що я розумію, що я там побачу, я розумію, що я не хочу того бачити, тому що ну як, я тільки що їхала, в мене все було добре, а зараз я сиджу, в мене все в крові, запах плоті, дуже воно крові, плоті, таке воно гарячий такий запах, і дуже, дуже нам повезло, підбіжали хлопці, евакуація, яка відкриває двері, я так сиджу, нам накидують одразу турнікети і починається обстріл, хлопці відбігають. Я закриваю двері, сиджу, думаю, боже, аби воно не влучило ще. Ми сидимо, сидимо, і потім під'їжджаємо, як тільки припиняється обстріл, бус змог під'їхати прямо до нас. І в момент, коли ми їхали, я кричала, де моя кішечка, тому що я врятувала на Запорізькому напрямку ще кішечку, вона була весь час зі мною. В момент, коли в мене влучив снаряд, вона була ззаді. І її врятував потім мій командир, він приїхав, її забрав, потім вона приїхала до мене до шпиталю, все було добре, зараз вона зі мною. <laughs> Отак от нас евакуали, я весь час була в свідомості, я їхала, мені казали, не заплющуй очі, а ти лежиш, а ти вже відчуваєш, як життя покидає твоє тіло, ти починаєш відчувати, як починає відмирати, так неміти кожна кінцівка, просто все. І ти вже відчуваєш, як ти засинаєш, як ти просто оп, і ти втрачаєш свідомість. Мені казали, не заплющуй очі, а єдине, що на той момент я хотіла, це, напевно, втратити свідомість і більше ніколи не розплющити очі. Я закрила ось так от своє обличчя. Я думала, що я зараз так тихесенько засну, ніхто не помітить, і я не доїду до шпиталю, і все, тому що жити з однією кінцівкою <laughs> було якось не ок в моїй голові, і я не хотіла. Тоді я зрозуміла, що моє життя більше ніколи не буде таким, яким воно було. Я приїжджаю до шпиталю, і вночі приїжджає моя мама, бачить мене. <laughs> Вона плакала, я просила її не плакати, бо я сама так сильно плакала. Але на наступний день приїхав батько, потім приїхав брат, вони почали мене підбадьорювати, казали, Руслана, в тебе буде сама найкраща нога. Брат вставав переді мною на коліна і казав, Руслан, будь ласка, тільки не поїдь головою.
Тому що прийняти втрату ноги – це дуже важко. Прийняти те, що в тебе немає тепер <laughs> частини тіла, з якою ти прожив 19 років, дуже важко. Він казав, в тебе буде сама краща нога, але якщо ти поїдеш мозгами, тобі вже ніхто не допоможе. І так і є, я справилася, пережила цей момент втрати ноги, зараз я маю саму кращу ніжку. Пам'ятаю от момент, коли ми прийшли до моменту дружити. Це було, напевно, тижні вже два після поранення. До того я кожен день казала, я прийняла. Я прийняла, в мене все ок, в мене нема ноги, зараз я підлікуюся, встану на протез, я піду. Ні. Тобто, ну, типу, ти так говориш, все ок, все ок, все ок, ти намагаєшся внушити собі, що все ок, але ти приходиш до кімнати, ти сідаєш, ти залишаєшся один з собою, і ти розумієш, що не ок. Ти розумієш, що ти не хочеш жити, ти розумієш, що як тобі жити, як мені ходити, як мені купатися, як мені ходити. Ти починаєш просто все своє життя перекручувати, уявити, яким воно може бути вже без ноги, і воно дуже важко. І єдине, що мені допомогло, напевно, це мій брат. Тому що я не хотіла його розчаровувати, я не хотіла, щоб він плакав. Ну, якось воно так, здоровий мужик і плаче. <laughs> Думаю, ні. А по-друге, це фантомні болі. Фантомна біль, яка просто тебе з'їдає. Ти не можеш спати, сидіти, їсти, ти не можеш нічого. Це так сильно больно, що, ну, і от цей момент якраз фантомна біль, і момент, що ти не можеш прийняти себе без ноги, тобто мозок пам'ятає, що вона є, ти рухав там пальчиками, стопою. І от коли ти приходиш до свідомості, що все, ноги немає, тоді є невеликий відсоток, що може зникнути фантомна біль. І от в той момент я почала карабкатися, коли <laughs> ти лежиш. І воно так больно, воно током пробиває тебе, ти не можеш спати. Ну, люди з ампутацією, вони мене зрозуміють. І ти так лежиш, ти так ніжку так обіймаєш, ти кажеш, ну все, ну годі вже боліти. От давай, давай ми вже будемо з тобою якось рухатися далі. Я приймаю, що ти вже така в мене маленька, ти приймаєш мене, і ми починаємо працювати. І от той от момент, це через, напевно, 2 тижні, от стався отаке. Лікарі мені казали, що то дуже хутко. Це таке відчуття, коли ти до протезування лежиш просто в мріях, а я буду ходити. Потім ти приходиш, ти встаєш на ногу, і це зовсім не те, чого ти очікував.
Ти встаєш, і в тебе думка: я тепер з цим ось так буду жити все життя. Ну, тобто ти впираєшся в тазову кістку, воно давить, жме, тисне, ти не можеш баланс. Тобто для того, щоб навчитися балансувати на нозі, це треба місяці. Це треба вчитися. Тобто, коли ти вперше раз став, я заплакала, звісно, коли я побачила два кросівки, я заплакала, мені було дуже приємно, але перші шаги, я думаю, боже, що то таке? Через тиждень вже стало поліпше. Через місяць я вже відклала миличку і сказала, я сама буду йти. І я почала вже ходити через місяць вже без милиць. І зараз я просинаюся одразу ногу чик. І помандрувала по своїх справах. І реально, ти коли вдягаєш, ти відчуваєш, боже, ти можеш ходити, вау. Просто вау. Це момент, коли ти ходиш на протезі, ти відчуваєш кожен камінець протезом. Ну, коли ти вже навчився протезом. Але ще плюсом я відчуваю свою фантомну стопу. І це важке відчуття, але я так вже до того звикла, що треба з цим жити.
Яке твоє завдання?
Прийняти рішення зробити крок.
Ти готова до виконання місії? Я не чую відповіді.
Да. Я нещодавно побувала в Ізраїлі, і ми там випробували себе, спускалися з скель, підіймалися. Ти коли розумієш, що ти можеш зробити те, чого б ти не зробив в звичайному житті, в тебе з'являються сили жити. На жаль, дуже багато хлопців і дівчат, яким потрібна допомога. І я розумію, що я одна з тих людей, яка може спробувати підштовхнути людину, дати людині можливість вдихнути повноцінне життя, до якого людина може сама не дійти. То в нас виписка в Superhumans була так, що ми даримо тортики і там відпускаємо. Я запропонувала зробити таку тему, що давайте ми в день виписки пацієнтів беремо цих пацієнтів, веземо їх на гору. Коли ти там, коли ти на горі, коли ти стоїш, коли ти бачиш просто, ти там стоїш 350 метрів над рівнем моря, ти бачиш такий шалений краєвид, і ти зміг сам туди піднятися без ноги, ну, то ти вже розумієш, що ти не просто інвалід, а не просто людина, в якої немає ноги, ти найсильніша людина, ти можеш бути сильніший, ніж звичайна повноцінна людина. І ось це надихає, це дає стимул жити. І я от хочу, щоб наші хлопці вдихали от таке кожного дня.